Карл Густав Юнг приводить приклад свого пацієнта, який прийшов до нього з нав'язливими думками про рак, що він хворіє раком. Коли він е, перевірив своє здоров'я, то, зрозуміло, ніякого раку не було. І е, далі Юнг розказує про те, як працював з цим клієнтом. Юнг описує, що він думав про те, тобто, коли перевірили, що конкретно через буквальне, да, сприйняття буквально раку нема, да, це перший крок, тоді ми можемо з цим працювати як символом. І Юнг говорив про те, що він почав сприймати, почав думати про ці думки як про символ. А що вони означають, що вони представляють? Пам'ятаєте, символ – це сутність, яка означає іншу сутність. Що ці думки хочуть сказати? І таким чином вони з пацієнтом почали досліджувати, так, що хоче, що таке невідоме, ще несвідоме хоче психіка донести через ці думки. От. І це привело дуже до цікавих таких, до цікавого глибокого розуміння, яких змін потребує зараз клієнт і куди його самість, його душа його кличе. Так? І про те, що він в своєму житті зайшов в такий тупик і потрібно міняти на.